Доброго ранку, любі малята і шановні батьки. Малята, а хто до нас сьогодні завітав на гостину? Та це ж колобок. Молодці, а хто його спік? Звичайно, бабуся. Малята, а кого зустрів колобок у лісі? Зайчика, вовка, ведмедика і лисичку. Але всі вони хотіли з'їсти колобка, і ніхто з ним не хотів гратися. Образився колобок. Погано йому бути одному. Хоче колобок з ким-небудь погратися. Малята, давайте для нашого колобка зліпимо друзів маленьких колобочків. Будуть вони разом гратися, пісні співати, веселитися. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи і зробимо пальчикову гімнастику. Я печу, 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 діткам всім по калачу. Зверху маком притрушу, в піч гарячу посаджу. Молодці! Для роботи нам потрібні великий шматочок жовтого пластиліну і маленькі шматочки синього і червоного кольору та дощечка для ліплення. Спочатку беремо шматочок жовтого пластиліну, розминаємо його пальчиками, щоб він був м'якенький. Потім скочуємо коловими рухами між долоньками кульку. Це буде наш маленький колобок. Потім від синього шматочку відщіпуємо маленькі шматочки і з пальчиком скочуємо маленькі кульки. Це будуть очі. Від червоного відщіпуємо маленьку кульку, розкочуємо прямими рухами вперед-назад. Це буде ротик. А зараз зробимо очі і ротик нашому колобочку. Очі і ротик ми зробили для того, щоб наші колобочки могли все бачити і пісеньку співати. Ось такий колобок получився у нас. Зрадів великий колобок, що тепер у нього з'явився друг. Малята, пропоную вам вдома разом з батьками ще зробити друзів для нашого колобка, маленьких колобочків. А я чекатиму на фото ваших робіт у вайбер-групі. А на сьогодні до побачення!